Цієї неділі спортивна спільнота Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина відсвяткувала свій перший ювілей – 5 років від дня заснування. На заході були відзначені призери та переможці борцівського кубку України 2024 року, а також партнери та меценати академії. Попереду ще більше нагород, ще більше яскравих моментів, ще більше славних імен серед вихованців академії, зазначив перший віцепрезидент Асоціації спортивної боротьби України, народний депутат України Едуард Прощук.
Наші спортсмени зараз не просто показують спортивний результат, це амбасадори нашої країни, які нагадують всьому світу, що ми б'ємося, боремося, потребуємо підтримки міжнародної спільноти. І ми обов'язково в цій ціннісній боротьбі переможемо. Наші спортсмени чітко розуміють, що важлива українська мова, наша культура, християнство і все, що вони несуть в світ. Тому я хотів би підкреслити, що це не тільки про спортивні результати. За нашими основними провідними спортсменами вже десятки, а то й сотні хлопчаків, які бажають попасти в цю академію. І краще з них будуть тренуватися і готуватися в цій академії і, відповідно, будуть достойними людьми. І як наслідок, хтось з них буде олімпійським чемпіоном, хтось буде чемпіоном світу, хтось буде чемпіоном Європи. Обов'язково це буде, і наша велика мрія збудеться. Я вірю в це. І дякую всім вам за цю віру, що 5 років назад ви повірили в наш проект, ви підтримали його, це велика кількість людей.
Шановні рідні, мені важко казати, що гості. Які ви гості? У нас таке маленьке камерне мероприємство, сімейне. Ми старалися запросити тих людей, яких хотіли тут бачити. Так вийшло, що не всі прийшли. Так у житті є, що навіть ті, котрі не прийшли, вони зараз тут. Я особисто від себе, від імені всіх своїх вихованців хочу вам подякувати. Подякувати, що ви є в нашому житті. Подякувати за те, що підставляєте своє плече у важку хвилину, що радієте разом з нами, коли нам весело.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, «Голос-Інфо».